Прибирання на кладовищі буднього дня могло стати останнім для жінки похилого віку. Зібравшись прибрати на могилі своїх батьків, вона разом із сином прийшла на кладовище і почала працювати. Син через певний час мав поїхати. Мама ж відмовилась і запевнила, що хоче не поспішаючи зробити усю роботу. Додому дістатись жінка планувала маршруткою. Але прибираючи могили своїх батьків, 75-річна жінка мало не загинула там же сама. Раптова поява і несподівано раптовий напад чоловіка мало не лишили жінці шансів на життя.
Іде якийсь чоловік, коричневий, чи темна коричнева куртка, фуражка. Він прийшов біля мене ззаді, у нього як рюкзачок такий із жовтою вставкою, невеличкий такий рюкзак з жовтою вставкою. Він прийшов, ну і я зігнулася далі працювати. Як я, мене спина болить, я піднімаюся. Як я піднялася, дивлюся, цей чоловік вернувся, пройшов 5, 6, може 7 могил отако в ряду. Повернувся і несе отаку охапку хмизу. Трава всяка. І він взяв її собі, коли ніс, майже на рівні свого лиця.
Здавалося б, нічого дивного, чоловік теж прийшов провідати когось на кладовище. Однак потерпіла розповідає, що доволі швидко він повернувся, скочив їй за спину і почав бити по голові.
Він почав мене бити молотком в ухо, в голову, ось сюди. В общем, а далі я кричати він мені не давав, він мені схватив ось до отут рукою і затуляв рота. Понімаєте? Затуляв рота мені, щоб я не кричала і не звала на поміч.
Вона не бачила цього чоловіка, абсолютно не бачила. Він не произніс ні слова, нічого. Тобто людина до цього готувалася, в нього була з собою вже готова мотузка, молоток з собою був, і людина чисто, ну як, робила злочин, вона була готова, що вона буде вбивати.
Не можуть зрозуміти мотивів нападника рідні літньої жінки, адже з їх слів та ніколи не носила золотих прикрас. Мала при собі в торбинці усього майже 20 гривень, які зловмисник чи то не помітив, чи то не взяв. Навіщо ж було жорстоко нападати на літню беззахисну жінку на кладовищі? В ім'я чого варто було йти на спробу прямого убивства, не може пояснити ніхто. Хоча рідні припускають, що нападником може бути наркозалежна людина. Мешканці вулиці Войкова, до яких звертався син потерпілої, вважають, що в усьому винна місцева цвинтарна мафія.
Нормальна людина, навіть хай це буде злочинець, він не буде так знущатися. А йому треба було просто вивести людину, ну якби щоб мама втратила свідомість і тоді вже шукати на ній якісь золоті прикраси, От так, тому що, ну, гроші, які там були в неї в пакеті, там 20 гривень, так вони і лишилися. 75 років жінка з паличкою, стара бабушка. Та ти просто забери в неї цей пакет і піди собі, вона ж тобі нічого не зробить, ніякої шкоди, вона навіть і крикнути толком не зможе. В якийсь момент вона зловила руку цієї людини, якщо це можна так назвати цю людину людиною, от за куртку. І вже коли він не був не в змозі наносити ці удари, значить, він взяв вірьовку, тобто в нього все було з собою приготовано, готове до цих дій, і душив її. От тоді вже, як я розумію, вона втратила сознання, якби. І все, більш вона нічого розповісти не може. Ну, це був білий день, понеділок, якби, і на таке ніхто не міг навіть предположити, подумати, що таке може відбутися. Просто приходять поприбирати, побути на могилі.
Понівечене тіло жінки випадково побачили працівники кладовища, які прибирали неподалік сміття.
От. І на сьогоднішній день це стало вже небезпечно, небезпечно до такої.
Якби не ці небайдужі люди, припускають рідні потерпілої, старенька б не вижила. Сама вона не пам'ятає своїх рятівників, лише фрагментарно згадує, як до неї поміж могил діставалися медики швидкої.
Якби вона, ну, в цей момент, якби цих людей тут не було, от, то, можливо, вона б не змогла б не встати, нічого, вона просто б стекла б кров'ю і на цьому б все закінчилось.
При поступлении состояние ее было тяжелое, были диагностированы рубленные раны головы, перелом черепа и ушиб головного мозга. На фоне полученной терапии состояние ее улучшилось и на сегодняшний день оценивается как средней степени тяжести.
Нещодавно потерпілу перевели у травматологічне відділення. Лікарі переконані, що її стан буде прогресивно покращуватися протягом місяця. Але постраждала жінка не лише фізично, а й морально, що у віці 75 років переноситься у рази важче. За фактом нападу міліцією проводиться досудове розслідування. Свої версії скоєного злочину слідчі поки що не розкривають.
6.10.2014 року невідома особа на території Бердичівського міського кладовища, що по вулиці Войко, безпричинно спричинила тілесні ушкодження громадянці віком 75 років невстановленим слідством предметом. Після чого дана громадянка потрапила до Бердичівської міськрайонної міської лікарні з тілесними ушкодженнями. На даний час відомості про даний факт внесені до реєстру досудових розслідувань, проводиться досудове розслідування і слідчі дії.
Син потерпілої запевняє, тепер кожному мешканцеві Бердичева варто бути обачнішим і пильнішим. Навіть на кладовищі, куди повсякчас в основному приходять прибирати жінки самі. На його думку, мамі пощастило, але на її місці може опинитися будь-хто і невідомо, чим усе може скінчитися і чи взагалі нападника поталанить упіймати.
І що саме цікаве, якщо нема ні свідків, нема У мами, допустим, ніяких там, ну як мама не бачила ніяких там особливих прикмет, може, щось таке конкретне вона не бачила, а тим більше не бачила його самого, то це, типа, ну, все, це вже, виходить, безперспективне, якби, і справа буде лежати роками, і ніхто нічого.
Родичі жінки вирішили, тепер не пустять стареньку саму прибирати на кладовищі.
Це чудо Боже, що вона вижила при таких ударах і при цьому всьому.